Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок мистецтва. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Пригадайте, що таке пейзаж, натюрморт. Знайдіть їх на світлинах. Отже, пейзаж, натюрморт. А це, діти, портрет. Що ж таке портрет? Портрет – це мальоване, скульптурне або фотографічне зображення людини чи групи людей. Отже, сьогодні ми будемо малювати портрет. Подивіться на ці портрети. Схарактеризуйте людей, зображених на цих портретах. Веселі вони чи грустні? Які мають зачіски? Як ви думаєте, який у них характер? Чи любите ви читати казки? Напевно, так. А яка ваша улюблена казка? Який характер в головного героя? А зараз ми подивимось фрагмент мультфільму «Назвіть головного героя».
Добрый день, сеньор! Добрый день, сеньора!
Отже, впізнали ви головного героя? Так, це Буратино. А ще були і інші головні герої. Впізнали ви їх? Так, Карабас-Барабас, П'єро. Розпізнай, які емоції передають зображення казкових персонажів. Це, напевно, злість, а це веселий, кумедний, дуже похмурий, сумний.
Малюючи портрет, слід дотримуватись пропорцій, співвідношення між частинами обличчя. Для портретів найчастіше обирають вертикальний формат. Трішки відпочинемо.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі, тут і там, і з гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Дивися і слухай, і повторюй разом з нами різні рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянем небо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелесть, шелесть, на дерева до землі вітрисько десь, жбурляє листя до землі і несе листки великі і малі.
Починаємо роботу. Пригадаємо правила безпечної роботи. Що ж, намалюємо портрет Буратіно.
Пригадаємо послідовність малювання Буратіно. Спочатку олівцем зробимо нарис, потім обличчя вимальовуємо олівцем. Коли вже олівцем все намалювали, переходимо до розфарбовування. Наносимо фарбу, почекаємо, поки підсохне, і наносимо контури. Трішки відпочинемо, виконайте декілька рухливих вправ. На наступному уроці продемонструйте власні малюнки. Перегляньте підручники, знайдіть в них портрети персонажів. Підведемо підсумки. Закінчіть подані речення. Отже, сьогодні на уроці ми з вами малювали портрет Буратіно. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре. Бувайте!